На момент до введення шостого потоку санкцій, шістдесяти оцих баксів, у нас торгували російською нафтою «Газпромнафта», «Роснафта» і «Лукойл». Три компанії, три торгівельних дома. І все відбувалося через німців і швейцарців. Головні бенефіціари взагалі оцих всієї торговлі це були швейцарці і німці. Всі контракти «Газпрома», всі контракти «Лукойла» і так далі, тому подібне, вони пухли від цих нафтових грошей е, росіян. Їм було дуже важко з цим помістити. Ми, е, ми вже багато чого не пам'ятаємо, а я слідкував, тому що мені це було цікаво дуже сильно. У мене ж були лекції, коли я казав, що е, «Газпром» – це західносибірська провінція е, Німеччини, Штазі, Меркель, цих оцих е, хлопців. На мене отак от такими очами дивилися. А зараз, коли викриваються такі речі, що проти Шрьодера карна справа заведена, що Шольц і Урсула фон дер Ляєн просто спригнули завдяки своїй політичній вазі за розслідування, які точилися на, за рахунок подкупу для, до них якраз з боку «Газпрома», вони ж спригнули, що Шрьодер, що, верні, що Шольц, що фон дер Ляєн спригнули завдяки цій війні і перевзулися на, на літу. До того вони послідовно були куплені потоками і так далі. Про це книжки виходять в Німеччині. Чомусь, чомусь, правда, вони не доходять до України, мабуть, для того, щоб не смущати нас при допомозі, яку ми отримуємо від Німеччини. Тому що Німеччина, вона молода і дуже разна. Тобто є, є та стара англосаксонська Німеччина, яка англосаксів образувала, а є Німеччина молода, там, де Штазі, там, де є Шаріте, в яких, яких лікується Юлія Володимирівна Тимошенко і лікувався Навальний, а до того лікувалася Радістка Кет. Все було в цій Німеччині і є до сих пір.